6 липня, місто Одеса, 411 батарея зверху знаходиться. Комплекс Марістела, начебто. І тут все зачинено. Але ми пробрались до такої чудової гальки. Там є ще Свєтка. І будемо вам показувати, яке чудове море. Як тут добре. Дуже прозора вода сьогодні, вона тепленька. Галька більш подобається, ніж на 16 станції Великого фонтану. Багато вже людей поприходили на пляж. 9 година ранку. Ось я. В тільняшку вже зняв. Вона знадобилась тільки тоді, коли проходив через кордони місцевих мешканців, котрі зачинили весь цей пляж для себе або для орендарів. Нещодавно бачив, що тут здають ці курені 8 тисяч гривень в сутки за 8 коєк, місця коєк. Там начебто непогано, але мені здається, що в Іспанії буде краще. А там Італія, Албанія, Хорватія беруть дешевше, ніж в Одесі. Як так буває? Що це може бути? Чому так? Українські курорти для